Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ось такий буде розклад. Ось, щоб ви добре прочитали. Якби Зеленський був президентом у 2014 році, ми не втратили б Крим, бо починалося все однаково і тоді, і зараз. Тобто Єрмак. Ну що ж, я кладу його в сторону і будемо перевіряти. Ось, бо кажуть, що не подобається те, що я беру <clears throat> ваші припущення, будемо брати туди Офісу президента. Тим більше, що він і є керівник Офісу президента. Якщо він таке говорить, значить, він впевнений в тому. І так, давайте подивимося. Якби Зеленський був президентом у 2014 році, де б знаходилася Україна зараз? Вірніше, в якому стані? Не де, де зараз пізніше. І так, в якому стані? Бачите? Ось, виїхали би. Народ України би виїхав. Залишилась би жменька. Ну, так як і зараз, в принципі, і зараз так само. <clears throat> Вони б працювали. Ось, працювали би. Офіс президента Зеленського, наголошую, вони б працювали все так, щоб весь народ України виїхав з України. Ось де би була Україна. Україна би була вже десь за поребриком, можна і так сказати, або десь за кордоном. А тепер запитаємо конкретно. Чи була би Україна в складі Росії, а не просто Крим віддали? Чи втратили? І так, чи була би Україна 100%? Да. О, да. Да, мої дорогенькі, оце би було. Оце би було, дивіться. <clears throat> Все, що саме найгірше ви можете собі уявити, українці б вже давно це мали. України би не було. Вже по цьому би я вже по цьому розкладу сказала. України би вже не було. Населення би залишилося 40%. Ось ця карта говорить. По закону. Ось. Закон, ну, сліпий би був до всього. Дивіться. Тобто, карти кажуть, Україна була би 100%. Меч, коли вниз, це говорить моя земля. Ми запитали. Пам'ятаєте, навіть коли Ну, був якийсь фільм, я зараз не пам'ятаю, бігли з усіх сторін, до якоїсь точки мали дойти, і там кожний свій прапор мав втикнути. Ось, хто перший, той. О, а ми запитали конкретно, України би вже не було. Вона би повернулася назад у склад Совєтського Союзу, в то болото. Карти однозначно говорять. І це би було дуже майстерно. Дуже майстерно пророблено. Ось так. Це для тих, хто все ще не вірить. Президент самый лучший. Наш президент самый лучший. Ось так. Ну, мені здається, я відповіла на це запитання. Де би ми зараз були? А тепер друге запитання. Або ні. От ви напишете, чи потрібен вам такий розклад. А якби замість Зеленського у 19-му році прийшов би Порошенко назад або залишився, де б ми зараз були? Ось напишіть, цікавить вас це чи ні. Де ми були б з Зеленським, вже і так все видно. Тому що у 2014 році у нас армії не було, коли прийшов Порошенко. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу, за підказочки, ось, за вашу підтримку, мої любі однодумці. І бережіться, бережіть себе, своїх рідних, мирного вам дня і разом до перемоги!